Значить, коли сонце заходить за хмари, він або зовсім вимикає, або працює от на таку висоту. Як тільки сонечко попадає, пряме сонце на нього, гарно без хмар, то тоді висота досягає десь до 50 см. Як тільки є якийсь тіньок для нього, він зразу ж призупиняється. Так, коли от є пряме сонячне проміння, гарно світить на нього, то отака от висота фонтанчик в нього працює. От якщо зараз присунути, в нього нема кнопки включити-виключити, в нього зараз от дребіжить мотор, і він працює. Тільки сонечко на нього попадає, він зразу ж працює. Якщо чути, ну, напевно, не чути. Тут є різні насадки, от можна поставити ось таку і спробувати, як воно буде працювати. Ну, тут більше отворів і він менше тиску создає. Але ось так, ну і ще сонечко вже все, зайшло сонце заходить. В ньому є пара насадок. Ось такі насадочки. Я вже ось поставив одну. Оце ця була перша. Значить, вони зверху надіваються. З обратної сторони у нього компресор. Це мега круто зроблено. Я навіть дуже удивився. От кришечка знімається. І дивіться, як все залито компаундом. Тобто все абсолютно герметично. Точно так само ось вхід дроту, і він абсолютно повністю залитий. Відкрита тільки оця частина, де працює сам, куди заходить водичка. Дуже цікава конструкція. М'ягенький поролончик, щоб він тримав баланс. От, і це ось так. Ну, можна навіть без цієї кришечки запустити. О, тільки поставив, і сонце вже не стало. Ну от при поганому сонці хмари показую. І от оце він так буде працювати. Ну, зараз я почекаю момент, коли вийде сонечко, і він тоді буде краще працювати. Показую сонце, отакі хмари, отаке сонце. І от зараз конкретно він отак працює при таких хмарах. Значить, отак він працює без насадки, він створює отакий от тиск води, і просто вона собі виходить. Я змінив насадку, і ця насадочка дає трошки більшу висоту. Ну, і малюночок прикольніший. Значить, сонечко у нас знову ж таки хмарно тут все, але ну, ось так воно працює з цією насадкою. Це, напевно, сама прикольна насадка буде. Ну от, все, сонце зайшло за хмарку, бачите, падає ця продуктивність. Зараз воно вийде. Ну і самий високий струмінь догори дає оця сама мінімальна маленька насадочка. Тут сантиметрів 60 зараз. От. І при такому сонечку. Це дає оця насадка. Вона, правда, його не розпилює, але вверх б'є нормально. В комплекті йдуть ось такі от трубочки з кріпіжами, які можна кріпити по чотирьох сторонах від фонтанчика, щоб він не торкався країв. Тобто, якщо для вас це важливо, щоб він більш-менш такого на серединку був, типу не торкався країв, то от такі от трубочки. Для мене це не важливо, він просто собі пливе. Кому був корисний такий огляд, поставте, будь ласка, лайка. І всім гарного дня. Миру, мир.